Привіт! Так як зараз холодно, то ми сьогодні з вами зробимо ранкову руханку, яка допоможе нам розігрітися. І з чого ми почнемо? А звісно, ми почнемо з того, щоб розігріти все тіло. Руки вздовж тіла, потягніться, зануртесь, будь ласка, в килимок. І починаємо через сторону відкривати грудну клітину. Вдих, видих, добре, вдих, видих. І дихаємо десять разів. п'ять, шість, добре, сім, вдих, видих, дев'ять, десять. Молодці. Кладемо руки одна на одну, ноги на ширині плечей залишаємо і таз зафіксований, будь ласка. І починаємо видих, вдих, видих, вдих. Подаємось в сторону, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще чотири рази. Один, два, три, чотири. Молодці. І починаємо підійматися догори і виконувати руками коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дихайте, обов'язково дихайте. Вісім. Добрий ранок, добрий ранок. Десять. І на себе. Один, два. Молодці. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вдих, видих. Вісім, дев'ять, десять. Молодці. І тепер ноги поряд, стопи поряд ставимо і починаємо підійматися догори. Два, три, тридцять разів. Чотири, п'ять. Молодці. Шість. Дихайте, дихайте, дихайте. Сім, вісім, дев'ять. Активніше, активніше. Десять. Ще один, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, цього достатньо. Ноги на ширині плечей, відчуваєте, як вже тепло пішло, як нам добре. Ноги ширше, ніж на ширині плечей. Коліна не завалюємо, натягнули. І що ми робимо? Ми зміщуємо таз в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу. Ми не сідаємо, тобто, наче маятник. Уявіть собі, в одну, в іншу потягнули. Може тягнути трохи внутрішня поверхня стегна, Зовнішня – це добре. І один, два, три, чотири, двадцять разів. П'ять, шість, дихаємо. Вдих, видих. Дев'ять, десять, ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, цього достатньо. І тепер ми з вами покрутимо коліна, розігріємо і далі будемо трохи подавати сідниці назад. Руки на коліна і крутимо коліна ось так десять разів в одну сторону і десять потім в іншу. Дихайте, дихайте. десять і один, два, вдих, видих, добре, вдих, видих, ще, вдих, видих, вдих, видих. Молодці, цього достатньо. Ноги можна поставити ширше, але стопи паралельно одна одній, тобто не викручуємо ось так. І починаємо тягнутися сідницею назад, а руки в іншу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. З іншої сторони це виглядає так. Ось, потягнулись, сідничку розтягнули, щоб тіло було більш рухливе, щоб таз був більш мобільний, все тіло вимкнулося, лімфа пішла, нам добре. Видих, вдих, видих. Тягніться, тягніться, вдих, видих, вдих, видих. Ще. Вдих, видих. І ще два рази. Один. Добре. Два. Змінили сторону і на іншу ногу тягнемося також. Один. Видих, два. Три. Активно, активно. Чотири. П'ять. Добре. Ще. Шість. І сім. Молодці. І вісім. І дев'ять. І ще один раз. Десять. Добре. Тепер ноги ширше поставили. Стопи сорок п'ять градусів. Що ми будемо зараз робити з вами? Коліна не завалюємо, відкриваємо добре. Ми будемо відштовхуватися від повітря, тягнутися сідницями назад. Тобто не колінами вперед, добре? А ось потягнулися. І, будь ласка, момент. Не провалюємо ось так таз, щоб живіт не випадав. Трохи підкрутіться і тягніться сідничками назад. Десять разів. І один.
Два. Три. Відштовхуйтесь, відштовхуйтесь. Чотири. І сідниці назад. П'ять. Шість. Добре. Сім. І вісім. І дев'ять. І заключний. Десять. І присіли. Трохи присіли. І піднімаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Вмикайтесь, вмикайтесь, прокидайтесь. Добре. Дев'ять. Десять. Ще один. Два. Підіймаємо п'яти. Відриваємо їх від підлоги. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, вдих, видих. Ну що, як ви, тіло розігрілося трохи? Я думаю, розігрілося вже. Робимо вдих, видих. Молодці. І тепер ми з вами виконаємо заключні вправи, щоб більше порухатися і подихати. Ці вправи допоможуть прибрати випадаючий живіт та ввімкнути ваш кишківник в роботу. Тому дивіться уважно і слухайте, що ми робимо. Ми стаємо на коліна, позу чотирикутника, долоня під плечем, коліно під тазовою кісткою. І починаємо підкручувати таз під себе, видихаючись і тягнучись спиною наверх, догори. Дивіться. Протяжний видих. Вдих. І ще один раз. Вдих через ніс. І ще десять разів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І заключний. Видих. Вдих. Добре, цього достатньо. Підіймайтеся поступово, не поспішаючи. І зараз ми виконаємо заключну вправу для того, щоб краще роздихатись, відкрити грудну клітину. У нас ноги на ширині килимка, на межах, так, ми стоїмо і починаємо, видихаючи, тягнутися руками вперед, закручуючи спину. І назад ми подаємо грудну клітину вперед. Я покажу вам, і ви будете потім повторювати. Теж десять разів виконуємо і потім трохи потягнемося. І Один. Потягнулися наверх. Два. Потягнулися. Три. Потягнулися. Чотири. Потягнулися. П'ять. Потягнулися. Шість. Вдих через ніс. Сім. Вдих через ніс. Вісім. Вдих через ніс. Дев'ять. І десять. Добре, цього достатньо. Тепер ми трохи потягнемося, і цього буде достатньо для нашої ранкової швиденької руханки. Що ми робимо? Ми з вами починаємо з голови трохи закручуватися донизу. Ось це виглядає так. Тобто ми не з рівною спиною, добре тягнемося. Ось ми починаємо закручуватися, розслабляємо повністю нашу спину, шийний відділ хребта. Повисіть, повисіть. Якщо вам вдається опуститися нижче, щоб потягнуло ще задню поверхню стегна, можна це зробити, але це не критично і не обов'язково. І поступово підіймаємося догори, підіймаємося долоні в замок, трохи догори і тягнемося. Якщо у вас не болить поперек і проблем таких з ним немає, можна ще потягнутися трохи назад. Ось таким чином. Вдих. І вперед витягнутися, видих. Добре, цього достатньо. Руки в замок, наверх голови, закриваємо лікті і тільки голову опустіть. І потягніть, видих, і дихайте. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Вдих, підіймаємо, відкриваємо лікті. Цього достатньо. Я вам дуже вдячна, дуже вдячна, що ви зі мною трохи потренувалися, порухалися, розігрілися на початку цього прекрасного дня. Всім бажаю класного дня, гарного настрою, здорового тіла. Та до зустрічі на моєму каналі на наступному тижні.